Радуйся, бо через тебе прокляття щезне. Радуйся, Адама з упадку піднесення. Радуйся, явити світ засудження. Радуйся, високо для людського розуму недосяжна. Радуйся, глибино для людського розуму непроглядна. Радуйся, бо ти стала престолом царя Господа. Радуйся, бо ти носиш за все носи. Радуйся, зоре досвітня, провіснице сонця. Радуйся, лоно божественного втілення. Радуйся, бо тобою сотворіння обновляється. Радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося.
Святій обителі цій, селу цьому, святому храму цьому, всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, всякої війни, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилувати нас.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, та помилуй нас. Бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість.
Чесніше Херувимів,
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, що і праздник Успення празднуєм святих славних всехвальних апостолів, блаженних новомучеників української землі і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Ізраїль закликав, і любові нашому співаймо.